Треба, да?
Так, всім привіт, хто нас дивиться у записі. Нагадаю, що у нас по понеділкам вечірні клуби проходять, спілкування про харчування, про наші результати і про знання даємо ми. І на школі, і у середу у нас також проходить школа харчування. Тому в середу також ми вас чекаємо. Тема сьогоднішня наша і тема сьогоднішнього нашого марафону на ці 10 днів – це про водний режим. І здавалось би, що це дуже проста і дуже банальна тема, але якщо сьогодні, от ви зараз візьмете, хто дивиться цей запис, то ви подумайте про те, а скільки води ви реально п'єте. А п'єте ви свою норму по вазі, по норму по воді чи ні? Тому що більшість людей, вони знають, що потрібно пити воду, але вони її не п'ють. І от зараз сьогодні я розкажу також, до чого призводить, коли людина не п'є норму, не п'є воду. Про це нагадаємо. Але спочатку хочу нагадати і зорієнтувати вас, що у нас з вами є такі основні моменти, де ми маємо бути, або де ми можемо бути, і що ми <laughs> можемо мати. А у нас 31 серпня у місті Києві відбудеться свято результатів. Ми вже почали збирати списки людей, почали збирати вже оплату квитка, оплата квитка 250 гривень на одну людину, на одного клієнта. І з собою беремо гостей. Тому на кожну людину, на кожного гостя буде у нас батончик і бутилочка водички. Ми дуже класно проведемо час, поспілкуємось, порадіємо один за одного, поділимось результатами. У нас будуть різні номінації і по зниженим кілограмам, і по покращенню самопочуттю, і сімейні результати. Мені більш таке цінне – це коли сімейні результати. Коли люди там з сім'ями виходять на сцену, діляться своїм результатом, розказують свої результати. Це дуже круто, дуже класно, коли в сім'ї змінюються звички харчування і в сім'ї змінюється самопочуття, коли у кожної людини є свої результати. Це дуже-дуже мене надихає. Також нагадаю, що хто ще не має свого електронного кабінету і хто хоче накопичувати знижки, то клієнтські знижки середні, ну, самі такі поширеніші клієнтські знижки – це 25-35%.
А для цього потрібно мати свій електронний кабінет. Якщо у вас його немає, то перш за все пишіть своєму консультанту, що ви хочете накопичувати знижки, щоб він вам вислав інструкцію, як зареєструватися. Тому що в мене от недавно дівчинка запитала, каже, а що, обов'язково, как би, щоб ви інструкцію дали? Я кажу, так, тому що там мої дані, як вашого консультанта, вносите ви. А якщо ви десь зареєструвалися, то ви все одно якогось чужого, значить, іншого консультанта будете вносити дані. Тому, якщо ми вас ведемо до результату, то ви реєструєтесь за інструкцією вашого консультанта. Це такий важливий момент, зверніть на це увагу. Також у нас з вами є ще шкала збільшення знижок, і на цих знижки більше і 42, і 50%. Якщо, наприклад, знижка 50%, це взагалі круто, коли ти маєш максимальну знижку на придбання продукції, коли ти всією сім'єю їси продукт по максимально вигідній ціні. От, з цим ми більше розбираємося на Академії успіху, де ми можемо більше розібратися, як вийти в максимальну знижку, що для цього потрібно зробити. Також є промоушен від компанії, це компанія дарує такий подарунок, якщо правильно виконати ці умови, пройти цей промоушен. Це 3 місяці зробити 500 очок в статусі незалежного партнера, і таким чином в подарунок можна отримати цей класний нутрібулет для приготування коктейлю. І нагадаю, що у нас з вами зараз йде і завжди у нас є курс Академії успіху, де ми розбираємо трохи більше цікавої інформації не тільки про харчування, а про програми, про продукти Herbalife, про можливості, які також можуть мати у Herbalife. І вівторок, завтра у нас буде заняття о 18:00, всіх чекаємо. Зараз ми переходимо до нашої теми сьогоднішньої: водний режим, алоє та трав'яний напій. Сюди я додала, більше хочеться ще сказати про ці напої. І багато людей знають, що воду треба пити, але коли починаєш з цією людиною спілкуватися, чи скільки ти п'єш води, то що я бачу? Людина п'є то стакан, то півлітру, то вип'є каву, але води майже не п'є, або зранку стакан випила, а далі не п'є воду протягом дня. Зараз, на прикладі, почали дуже сильно заманювати людей, щоб якось їм смачніше воду було пити, додають, на Моршинська, на прикладі, продається з додаванням лимону, але там не лимон, там взагалі непонятно що, і якісь добавки туди додаються, то цукру туди додали, то лимонної кислоти туди додали, але там Або газовану воду люди п'ють, але не чисту, не газовану воду. Нашому організму потрібна саме чиста, негазована вода. І що відбувається, коли людина не допиває свою норму по воді? От зараз ми пройдемося, або не п'є воду несистемно. Несистемно. Звісно, це не відбувається сьогодні на сьогодні, але це все накопичується роками в нашому організмі, і це потім дає свій певний наслідок, такий не дуже позитивний. І навіщо нам потрібна вода? На що вона впливає? Вона впливає на функції мозку, на фізичну, вода, да, підтримує когнітивні функції, концентрацію та пам'ять. Розумієте? Зневоднення може призвести до зниження працездатності мозку, і таке є. Коли ми щось їмо і ще не допиваємо воду, то мозок людини, він починає, як я кажу, закислятися, в тому числі, і починаються різні такі захворювання, як болезнь Альцгеймера або ще щось схоже на цю захворювання у людей дуже похилого віку. Чому це так відбувається? Від їжі і від того, що людина споживає солодкі напої, але не п'ють воду. На фізичну активність, оптимальний водний баланс необхідний для підтримки енергії, гнучкості суглобів. Це дуже важливо, це дуже ключове, тому що в наших марафонах, в наших програмах стрункості ми не тільки про зниження ваги, тому що зниження ваги сьогодні, ой Боже, як можна подивитися у Тіктоці, а там взагалі мені подобається, він, ну, я раніше його не любила, а зараз подивилася, те, що там можна побачити дуже багато і корисної інформації, і та, яка дурна інформація, яка й корисна. І там дуже багато на нашу тему зниження ваги показано, як люди худнуть на дієтах, а потім у них, як у них сильно там починаються проблеми зі здоров'ям, як у них там сильно провисає, обвисає шкіра. І я розумію, що з нашим харчуванням у нас навпаки, з нашими збалансованими продуктами, з нашим раціоном, у нас навпаки покращується самопочуття, шкіра підтягується, і у нас покращується навпаки, що не болять суглоби, не болить голова, тобто ефективного відновлення м'язів після навантаження також потрібна вода. А людина, яка має зайву вагу, вона ще починає тренуватися, бо начиталася в інтернеті, надивилася, бо дуже, що потрібно їй скакати і пригати, але при цьому вона буде ще більше свої суглоби нагружати, і ще й воду не п'є, розумієте, там ще більше буде йти нагрузка на м'язи. Детоксикація організму, що це таке? Вода допомагає виводити токсини із організму. Звідкіля вони в нас там беруться? Від солодкої, жирної, жареної їжі, від тієї їжі, яку ми споживаємо, купляємо, там цукор, Всякі підсолоджуватись, чи усилителі вкуса. Ну і дуже банально, я скажу, коли ми купляємо м'ясо, їмо сьогодні м'ясо, як я кажу, курка на гормонах, то скільки білку ми від цього можемо, з цього м'яса ми дійсно отримаємо, велике питання. Тому це все накопичується в нашому організмі, підтримуючи роботу нирок та печінки, це природний процес очищення. А також такі моменти хочу сказати, що порушення роботи нирок. Нирки – головний фільтр нашого організму. Без достатньої кількості води фільтрація крові погіршується. Люди взагалі не розуміють, при чому тут вода, при чому тут нирки, при чому тут кровообіг. Все воно взаємопов'язано таким от цепочкою, так, я кажу, одно з іншого витікає. І зростає просто-напросто ризик сечокам'яної хвороби. Те, що сьогодні найпоширеніше у людей з віком, коли люди не п'ють воду, і сьогодні, якщо це раніше хвороби були за 40, то сьогодні людям в 35-37 років мають такі хвороби, видаляють каміння в 35-37 років. Чому? Тому що люди живуть на бумі такого, як кава, але не вода. Проблеми з травленням, недостатність води також призводить до згущення травних соків, нашого травного соку для перетравлювання їжі і вироботки цієї секреції в шлунку. Це спричиняє закрепам, печії і гастриту. І людина може пити таблетки від печії, але не розуміючи того, що в принципі просто немає води в її раціоні, недостатньо води в її раціоні. Печінка та підшлункова залоза працюють гірше, що знижує якість травлення. Також вода та травлення також, да, сприяє розщепленню їжі у шлунку, забезпечує транспортування поживних речовин до клітин. Якщо людина не допиває свою норму по воді на постійній основі, то, в принципі, вода, вона транспортує поживні речовини до клітини. Поживні речовини – це вітаміни, мінерали, те, що білок, те, що ми з'їли, і те, що у нас перетравилося. І не тільки ми думаємо про ситість, не тільки ми думаємо про те, що ми схуднемо, а й думаємо про те, скільки наш організм, наші клітини отримують ці поживні речовини. І також, ну, регулярний стул, да, наше, для, ну, щоб не було закрепів. А також хронічна втома та зниження енергії. Ну, це також найпоширеніше. Навіть да, от незначне зневоднення знижує рівень енергії. Особливо, наприклад, подумайте про себе зараз. Ви ходили по вулиці, наприклад, десь ходили, на вулиці спекотно, ви розумієте, що ви втомилися. І коли ви прийдете додому і вип'єте склянку води, а ще краще з алое трав'яним напоєм, вам буде набагато легше. А якщо ви прийшли і нічого Наприклад, прийшли з вулиці і випили каву або випили соку холодного, то не буде у вас такого відчуття енергії і відновлення, як після склянки води. І людина може відчувати себе розбитою, хоча навіть не фізично, прям вона так не виснажувалась, але таке відчуття, ну, те, що найпоширеніше є. Суха шкіра та передчасне старіння. Також вода впливає на тургор, на еластичність, на красу нашої шкіри, також впливає вода. І коли у нас цієї води не вистачає, то наша шкіра, вона така більш суха, більш дрябла, і погіршується регенерація тканин. Порушується обмін речовин, тому що обмінні процеси в організмі відбуваються у водному середовищі. Вода бере участь у всіх обмінних процесах. Недостатній рівень води уповільнює метаболізм і сприяє набору ваги, тобто, тому що і починається детоксикація, гальмується, да, виведення токсинів, тому що сповільнюються всі процеси в організмі, таким чином потім починає набиратися зайва вага. Серцево-судинні різні проблеми, кров стає густішою і зростає ризик таких захворювань, як тромбозів, варикозу, підвищеного тиску. Людина буде пити таблетки від підвищеного тиску, але людина не буде пити норму води. І таким чином замкнутий круг, і таким просто вирішування питання, випивши таблетку, не буде. Ми розуміємо, що в цілому ми працюємо з харчуванням. З харчуванням це не тільки те, що ми їмо, а це ще й те, що ми п'ємо. Тому що, наприклад, серцю, коли наша кров вона густа, то серцю цю кров її важко перекачувати. І зростає навантаження на наше серце. А також психоемоційний стан. Зневоднений наш організм викликає тривожність, дратівливість, апатію, депресивні стани. І мозок на 70 і 80% складається з води. І на це напряму впливає наше те, що ми не п'ємо норму води. На імунітет також впливає, бо слизові оболонки носа, рота, кишечника стають вразливими. Це відкриває шлях бактеріям і вірусам, часті застуди і алергії. І є такі моменти, якщо організм роками живе в дефіциті води, мозок це сприяє. От знаєте, як це, от що я зараз хочу сказати. Коли людина, от знаєте, каже, ну я не можу пити воду, я не хочу її пити. Звісно, людина не хоче її пити, тому що з роками живе в дефіциті, організм її живе в дефіциті води. Мозок сприймає це вже як норму, нову норму, і людина перестає відчувати спрагу. Відчуття спраги притуплюється, хоча клітини вже давно зневоднені і вони продовжують зневоднюватися. А людина просто притупила це відчуття І думає, що вона не хоче пити воду, навіщо її пити? Ось такі моменти. Скільки пити води, то саме такий момент, що якщо норма води це 30-35 мл на вашу сьогоднішню вагу, і в середньому там 2 літри це точно на день треба випивати. Треба випивати. А якщо у нас зараз літо і спекотно, то ми додаємо ще більше води і п'ємо ще більше води від своєї норми. Тобто норма і до норми ми ще плюс 15-20%, тому що потіємо і ми дуже сильно. Також ознаки зневоднення, да, це спрага та сухість у роті. Це перші та найочевидніші сигнали нашого організму про нестачу рідини, які важливо не ігнорувати. І тут важливо, коли відчуваються ось ці моменти, то тут потрібно пити саме воду, тому що коли людина починає пити солодкі напої, а зараз модно оці чаї, там Ліптон, знаєте, такі солодкі чаї продаються. Холодний солодкий чай. Людина випила цей чай, через півгодини в роті від того цукру буде знову пересихати і буде знову хотітися пити. Темна сеча, особливо зранку і протягом дня. Колір сечі є добрим індикатором рівня наскільки в нашому організмі вистачає води. Вона має бути світло-жовта і свідчить про достатнє споживання води. Коли вона темна, не тільки зранку, і протягом дня вона темна, то це говорить про те, що в вашому організмі не вистачає води. Але тут не треба, побачивши такого кольору, зразу йти і пити 2 літра води. Це ми з вами знаємо. На школі харчування у середу більш детальніше ще розберемось. Втома та головний біль. Ще раз, зверніть увагу, що інколи це буває також від того, що людина не допиває норму води, суха шкіра і запори, це ми сказали. Також, що хочу сказати, сьогодні ми живемо в такому бумі, бум, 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 бум. Що я хочу сказати? Ну, така от реклама сьогодні, і це сприймається як нормальний спосіб життя, це кава. І це дуже популярний бум. Має вона при цьому ще, як знаєте, як преподноситься воно як позитивна. Такий вайб такого способу життя. Сьогодні дуже багато кав'ярень відкривається. Сьогодні люди прокидаються ранок, поки починається з кавою. Оце фраза, це висловлювання, що мій ранок починається з кави. І що відбувається? Люди сьогодні не п'ють воду, але по 5 чашок кави на день вони це роблять. І навіть зранку вже прокидаються і вже п'ють каву. Поки збиралась, одну каву чашку випила, потім Потрібно їхати на роботу далі, ще чашку. І люди за ранок випивають по 2-3 чашки кави, 12 година дня, людина вже може випити 3, 4, 5 чашок кави тільки до 12 години дня, тому що вона скаже: я не знаю, як можна без кави. Голова болить, енергії немає, сили немає, спати хочу, тиск, там питання з тиском, але це така, знаєте, як я кажу, скрита замануха <laughs> для того, щоб відчути оцю таку швидку оцю якусь ейфорію від цієї кави, оцей бодряк, який іскусственний бодряк, тому що він іскусственно робиться, він негативно потім впливає на наші судини. Я не проти кави, якщо людина випиває в день одну чашечку кави там, після обіду або після перекусу, але це не є самостійним прийомом їжі. Коли людина просто п'є каву як самостійний прийом їжі, це не їжа. Або коли людина п'є каву з бутербродом, то давайте ми подумаємо, що в цьому прийомі їжі було корисним. В такому бутерброді, як просто хліб і ковбаса і кава. Що в цьому корисного отримав мій організм? Нічого, крім вуглеводів і жирів. І тому мінуси, якщо людина споживає більше, ніж одну чашку кави на день, і це в неї починається так ранок, то мінуси які? Має сечогенний ефект, виводить рідину із організму. Особливо зранку, коли ми прокидаємось, у нас і так організм працював, там працювали всі обмінні процеси, процеси перетравлювання, транспортування поживних речовин по клітинам, і організм за ніч зневоднюється, і йому потрібно надати зранку води. Але якщо ми воду йому зранку не даємо, а даємо ще більше, п'ємо каву, то ми зранку ще більше зневоднюємо наш організм, тим самим ми його більше ще закислюємо. Так це може викликати нервозність та безсоння, не змінює чистої води в раціоні, не замінює. Кава ніяк не замінить, ні кава, ні чай, ні компоти, ні соки не замінять чистої води. І підступні, да, здорові соки та напої. Також таке, що цепляє дуже сильно як рекламою, багато комерційних соків та напоїв, які позиціонуються як корисні, насправді містять приховані цукри та різні добавки. І будьте уважні, споживаючи соки, да, їх варто вживати помірно через високу вмісту цукру. Бо пам'ятаєте, як раніше був модний, ну я не знаю, скільки це, 10 років тому це було модно, коли профреші були, коли прям був бум, і рекламували тоді, зараз рекламують каву, а тоді рекламували фреш. Зранку треба прокинутися і випити свіжо вижатий сок, навіть по телебаченню це по каналам показували, скупляли ці всі соковижималки від якісь, які можна було, для того, щоб випити цю склянку соку. Насправді там ніякого користі вже немає, якщо, ну, то краще просто з'їсти ці фрукти, ці ягоди. Тому такий висновок, який можна зробити, що питна вода – наш основний та найкращий вибір для підтримки, да, нашого водного режиму, нашого гідратації, нашого обмінного процесу, нашого здоров'я. Кава та чаї вживаємо ми в міру, краще це одна-дві чашки на день, і соки та солодкі напої також ми вживаємо дуже крайне рідко, тому що там цукор, добавки, які також впливають і на зуби, і на судини, і не тільки, і це не тільки калорії, і зайва вага. І хочу я на прикладі сказати про наші збалансовані продукти з наших продуктів Herbalife. Я б хотіла звернути увагу на прикладі про турбонапій, тому що він реально іде як водний режим. І, на прикладі для тих людей, кому зараз, сьогодні жарко, не хочеться їсти, або вам вага у вас стрибає то вперед, то назад, то такі коливання йдуть, то ви можете в свій раціон додати турбонапій, тому що тут на 2 літри води, 2 літри води. Додаємо сок алоє, додаємо трав'яний напій, таким чином ще йде формула 3І вівсяно-яблучний, воно, знаєте, як іде така вода, як я назвала, вода-їжа, але це реально йде як водний режим, і таким чином легко можна компенсувати якийсь перекус, наприклад, або перекуси можна компенсувати, робити тільки коктейль-коктейль, сніданок, вечеря, обід і потім протягом дня пити турбонапій. Також зверніть на це увагу. І що стосовно наших напоїв, алоє, ми додаємо його у воду, тому що норму води потрібно пити, але вода, вона ж також і омиває, очищає наш організм, але вона ж також і вимиває паралельно шлаки, токсини і вітаміни, мінерали з нашого організму, тому що так влаштований наш організм. І такого не може бути, щоб вода, знаєте, як це я не трогаю, а це я буду вичищати. Ні, вона якщо вичищає, то вона вичищає все. І таким чином ми збагачуємо ну, збагачуємо воду соком алоє, трав'яним напоєм. Це перше таке, що ми робимо. І таким чином наш тоді напій, він стає більш кориснішим, і тоді він не тільки як вимиває, він омиває наш організм, насичуючи наш організм мінералами, покращуючи роботу травної системи, запускаючи обмінні процеси в нашому організмі, тонізуючи наш організм, те, що робить трав'яний напій. І таким чином він працює в синергії алої трав'яний напій, вони працюють разом саме як детокс-напій, гарно вже зранку прибирають набряки, гарно прибирають спрагу і добре засвоюється вода, тому що просто вода без алої, вона засвоюється гірше. І навіть, я б сказала, коли людина п'є просто чисту воду, і в жару вона буде більше потіти. Коли людина п'є воду з алої трав'яним напоєм, то тут воно вже працює по-іншому, і людина навіть менше потіє, і вода, бо вода краще засвоюється в клітину, а не стоїть в міжклітинному пространстві, і потім людина дуже, дуже сильно потіє від того, як вона п'є цю воду. Тому це класні продукти, які допомагають нам саме у будь-яку пору року, коли холодно, тому що коли холодно, воду не хочеться пити, бо холодно, і саму воду пити не цікаво, а так вона смачніша. І точно так же улітку її можна зробити трохи прохолодною або кімнатною температурою, і залу трав'яний напій, вона тоді вже зовсім інша по смаку, і корисніша, і по смаку цікавіша. Тому на такі моменти також зверніть увагу, що є турбонапій, який можна пити, і можна алоє з трав'яним напоєм. І проаналізуйте, скільки ви п'єте свою норму води, чи робите ви чи система, чи є для вас це сьогодні звичкою, чи ви ще це робите сьогодні пам'ятаю, зробив, завтра не пам'ятаю, не зробив. Тому важливо, щоб це було вашою системою, щоб це було для вас нормою, нормою вашого життя. Ось такі моменти, що б хотіла сьогодні вам сказати, і ми чекаємо вас у середу на школі харчування, де ми трохи більше, ще детальніше поговоримо також про воду, поділимося своїми результатами. Тому всіх-всіх чекаємо. Ось так, дівчата.
Дякуємо. Ты запись сделала? Останови, останови.